Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Якщо Бог такий мудрий, навіщо дав заповіді, які обмежують свободу у сфері, тим більше сексуальності? Для багатьох саме ця тема найбільш дратівлива. Чому я не можу робити з власним тілом, ну, все, що я хочу? Це ж моє тіло. Чому Бог втручається у спальню? Якщо любов є, чому це гріх? Ну, давай чесно і без спробуємо без релігійних кліше. Перше. Божі заповіді про секс не для контролю, а для захисту. Різниця зрозуміла. Коли люди чують слово заборона, вони думають про обмеження свободи. Але більшість Божих заповідей, як правило, дорожнього руху. Не для того, щоб нас обмежити, а щоб ми не розбилися. Бог не проти сексу, він автор того сексу. Але як будь-який подарунок, він має контекст, де приносить радість, а не руїну. Друге, секс формує не тільки тіло, а душу і особистість. Сучасна культура зробила секс розвагою, але він завжди залишався силою, яка глибоко впливає на психіку, емоції, прив'язаність, самооцінку і майбутні стосунки. Бог обмежив секс шлюбом не тому, що проти задоволення, а тому, що знає, коли ця сила використовується легковажно, вона ранить. Розбиті серця, травми, ревнощі, зрада, залежність від порно. Використати і забули. Це ж не свобода, це руїна. Третє, Бог дав рамки, щоб захистити вірність, цінність, гідність людини. Справжня свобода – це не роби, що хочеш, а роби те, що не знищує тебе та інших. Свобода без меж у сексуальності приводить до експлуатації, обману, об'єктивізації тіла та втрати здатності до глибокої любові. Бог не хоче, щоб люди ставилися одне до одного як до товару для задоволення. Четверте, подивись на наслідки вільного сексу в суспільстві. Розбиті сім'ї, покоління дітей без батька, залежність від порно, яка руйнує інтимність у шлюбі, зростання сексуальних відхилень, насильство, торгівлю людьми, емоційне вигорання, втрата здатності любити, а не використовувати. Якщо це свобода, чому вона приносить стільки болю? П'яте. Божі стандарти не про ні, а про краще так. Бог не просто каже не роби. Він показує шлях до глибокої, стабільної, безпечної та щасливої інтимності, де є довіра, вірність і відданість. Біблія вчить не пригнічувати сексуальність, а робити її частиною глибокої любові, а не випадкових зустрічей і зв'язків. Отже, Божі обмеження сексуальності – це як паркан біля обриву. Не щоби не дати бігти, а щоби не зірватись. Бог не забирає свободу, Він зберігає людину для справжньої любові, а не для тимчасових токсичних бажань. Підписуйтесь, щоби не пропустити нові чесні відповіді, діліться думкою в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді.